Квартира з ремонтом неподалік пляжу в Валенсії відремонтована за 242 тисячі євро. Давайте подивимось. Заходимо в квартиру, маємо ось таку вхідну зону. Подивіться, зроблена великий санвузол, сховали тут бойлер, так, і деякі речі для прибирання, душова кабіна, унітаз та умивальник, поставлена плитка, тобто без жодних проблем в квартиру можна заїжджати і жити. Маємо острівок, мені особисто дуже подобається це рішення ось такої кухні, і, як ми бачимо, зроблено все дійсно добре. Кондиціонер, ось такий стіл, є диванна зона, також маємо телевізор. Подивіться, комфортна, стильна квартира, яку, можна сказати, навіть робили, можливо, не іспанці, але це не точно. І ось тут є перехід в нас до спалень. Так, вони відокремили. Так, маємо першу спальню, в якій односпальне ліжко, шафа, є тумбочки. І наступна основна спальня. Навіть в коридорі, бачите, тут прикрасили трішки ось такими речами. І наступна спальня вже більша.